Всім привіт, друзі! З вами я, Бодя. Сьогодні ми купимо один чи два вініли. Не знаю які, але якісь попробую купити. На українському сервері, бо там красиві продають. Будь ласка, підпишіться і поставте лайк. І дякую вам за стільки підписок. сто шістдесят п'ять підписників. Дуже вам дякую. Ціль двісті. Я зайшов, а там нічого не продавали. І може десь п'ять мільйонів я е, роздам. Куплю якісь там Жигулі по мільйону чи по два, якщо будуть продавати. Заходимо другий раз. Теж нічого не було тепер, коли я заходив. Задання, завдання. Заходжу третій раз. Вінілів теж не було. І, друзі, напишіть в коментах, скільки мені в другому відео роздати, що купити там Жигулі, Лади якісь за десять, за п'ять мільйонів. І напишіть, скільки, скільки потратити. Тепер я був зайшов і нічого не продавали. Я включусь, коли якісь вініли будуть продавати. Це не знаю. Через чотири заходи, через три може. Не продають. І тепер я зайшов, там ніхто ніякі, ні Жигулі, нічого не продавали. Друзі, я купив цю машину за тридцять мільйонів. Думаю, нормально на тридцять. Вона така бачиться, як хром, ну я не знаю. Це вініл. Нормальний такий. Роздавати я не буду, бо там Жигулі продають за десять мільйонів. Вони дуже багато ходять. Я думаю, нормальна машина. тисяча шістсот сорок п'ять сил. А ну я зайду та на ній покатаюсь. Друзі, поставте вподобайку за такий відеоролик, що я потратив тридцять мільйонів.
Я тепер про... буду гнати тут тридцять. Ай, я думав, це онлайн. Я думаю, як а це тут е, є такі, що грати з, з ними. Ой-ой-ой. Оцініть машину від одного до десяти. Я би її поставив вісім. До нових зустрічей. З вами був я, Бодя, Кар Паркінг.